Мені здається, виходить, що в нас є дві проблеми. Одна проблема є величезний інтерес до Бесарабії з боку Російської Федерації, з іншого боку, є недостатньо значний інтерес до Бесарабії з боку української влади. А якщо про перше, то безумовно, що цей інтерес є, він був завжди, і Бесарабія, безумовно, це один з пріоритетних напрямків Російської імперії, яка його колись. Загарбала, знищила корінне населення і проводила постійні політики геноциду і тому подібне зросійщення, і так далі. З іншого боку, звичайно, що це в полі інтересів Російської Федерації, тому що якщо би вдалося окупувати Бесарабію, ну або створити так звану БНР, то ну, Зодесу їй би було легше, щонайменше. А можна собі лише в жахливому сні це зараз уявити, але ну, в 22-му році, наскільки я розумію, в них були шанси це зробити на щастя, завдяки нашим захисникам їм це не вдалося. А... Ідентичність. Мені здається, це дуже важливо. І... Не є проблемою, що люди себе ідентифікують як українських болгар, як українських румун, як українських гагаузів. Головне тут, щоб це були українські болгари, українські гагаузи і так далі. Мультикультурність, мультинаціональність це ну, супер, це навпаки завжди перевагою було, так. Але Росія дійсно, звичайно, намагається на це бити. Я зіштовхнулася з тим, що дізналася. Не те, що я про це раніше не знала, але так, от прям в лоб, десь в 15-16 роках, бо я працювала кілька років в проєкті, який підтримував громади в процесі децентралізації об'єднання громад, і в одному з сіл колишнього Арцизького району, а нам прямо сказали в залі, що ми зробимо так само, як зробив Крим. У нас тут в городі автомати. Ми там ніяких автоматів немає, ну це просто треба було поговорити. Ми в городі в погребі Так, так. І е, не думайте навіть про об'єднання в одну громаду болгарських і молдовських сіл, бо ми будемо одне одного вирізати. Я була абсолютно цим шокована, бо ну, люди зазвичай не дуже люблять когось вирізати. Ну, правда. А потім почали з'являтися в цих селах політики. Усіх політиків зараз все добре, у них все ок. А і вони теж говорили це саме. Власне, у нас був народний депутат. Я от не пам'ятаю, чи він зараз, помню, що і зараз. Він з трибуни обласної ради, можливо, навіть пані Соломія це пам'ятає або бачила. Він прямо з трибуни обласної ради на сесії сказав, що молдавани і болгари історично одне одного ненавидять, будуть одне одного різати і нікуди нас не об'єднуть. Тобто ми розуміємо, що українській Росії це супер. Того й треба, а українські політики це просувають і постійно розказують, що дійсно нам потрібно одне одного вбивати. Була дуже жахлива ситуація, насправді. Якби щось в цей момент там зайнялося, ну, ми б могли мати ну, жахливі наслідки. На щастя, це якось заспокоїлося. Все ж таки, я сподіваюся, що тим політикам теж, можливо, якось все-таки пояснили, що треба трошки менше виступати на ці теми. Але в 2022 році, мені здається, дійсно відбулися дуже значні зміни в свідомості. Я знаю багато людей, які ну, не відчували себе українськими молдаванами чи українськими болгарами і так далі. І вони поміняли своє ставлення насправді перед цією загрозою на користь України. Але зараз я знову бачу, і бачу не лише в Бессарабії, що люди знову. Ми їх трошки втрачаємо. Щось змінилося знову. У нас знову змінилася ситуація в країні, в нас важко, в нас очікувана непроста ситуація психологічна, а Росія грає вдовгу. І ну, тут є певні проблеми. І більший інтерес, бо ми говоримо про те, що ну, одна з причин так. Ми не знаємо Бессарабію, чи знає Бессарабія добре всю іншу Україну? А куди возять Бесарабців? Тому молодих? півострів ні туди так. Куди ні возять туди. їх, а їх простіше, до речі, возити Болгарію, бо там… в Румунію так. і це вже Європа. Що дитина добре вчиться? Вона вступає у вуз неукраїнський? Пан Ярослав має що сказати, Незважаючи на всі негаразди щодо зв'язку, все ж таки пробилися. Це е, хотів би е, мене чутно, да? По-перше, я ще хотів наголосити на тому, що Українська Бессарабія це унікальна, я би так сказав, полікультурна лабораторія, де сотнями років люди різних національностей та етнічних спільнот живуть у мірі у... та злагоді однозначно. І коли ми говорили, навіть про тобто, ми з дитинства, так ми навіть не Ростемо, не і виховуємося, незважаючи на певні національності, однозначно. І я хотів би ще зазначити, на жаль, що от тематично, коли ми говоримо е, про е, напівострів, пропів напіванклав, на жаль, е, цій ситуації, цій проблематиці і сприяє ще раз можу сказати: безсистемна як державна, так і регіональна політика, тому що Біля 30 вантажів ми втрачаємо ми щодня у нас проблематика пов'язана з гуманітарною політикою. Я Можу навіть навести приклад до початку широкомасштабної війни на базі нашого університету за погодженням з національною комісією щодо державних стандартів української мови функціонував центр для складання для держслужбовців. На знання державної мови української, та да. ми, як почалась війна, призупинився робота цього центру. Ми вже декілька років пишемо, нагадуємо, що ви зрозумієте людині, щоб поїхати з Ізмаїлу, перейти всі ці перешкоди з Паланкою, приїхати до Одеси. Вже е, знайти готель потім наступного дня, тому що виїхати вже не можна буде. Да знов скласти. Тобто елементарна ситуація ні, це ваші проблеми. Нехай вони е, вирішують їх, так би мовити, е, самі. І звичайно, ми тільки зараз бачимо, як на балансі намагаються трохи навести е, порядок, і звичайно, е, це, ну, це надзвичайно важливо для нас. Навіть коли ми говоримо про популяризацію української мови української культури, ми вже шостий рік у нас працює безоплатні курси, ми намагаємося бути корисними для нашого регіону, але на жаль, це просто ідуть такі ініціативи на, на рівні громадських ініціатив. Як Відомий е, у нас родолюбець Олександр Барон казав, щодо до речі дуже популярного у нас контенту Бесарабського фронту е, на жаль, це ініціативи е, ну на рівні громадськості, а от системної державної чи регіональної політики, ми можемо згадати тільки намагання. Коли була у нас комплексна місцева обласна програма щодо розвитку українського державна програма українського підтримки українського е, придунання, да а так на жаль, е, дійсно е, ситуація дуже проблематична. Я ще раз вам вдячний за те, що ви підняли цю дискусію, і е, мають бути певні практичні кроки для того, щоб влада почула громадськість. Ми готові проводити і громадські слухання, готові брати участь у засіданнях місцевих рад для того, щоб бути корисними розвитку української Бессарабії, тому що українська Бесарабія – це Україна, звичайно, і ми зацікавлені так само бути готовими до успішного відновлення України і нашого регіону. Дякую. Ще питання, якщо можна парамень розглядайте відповідь, теж мають з владою і обласною і обласною, і е, центральною, е, створюється враження, що дуже впливовими є певні люди в регіоні і, е, ну якби край поділений так між певними людьми. Ось наскільки вони визначають порядок денний? Скажімо, партію наш край було визнано в червні уже такою, яка сприяла сепаратистським настроям, яка дискредитувала державу, тобто там є рішення суду уже щодо цього? І ще одне запитання одразу ж. Хто є лідером думки для молоді? От мене цікавить, все ж таки, молодь, бо ви з нею спілкуєтеся. Тобто, наскільки ну, ви не по перше, да, зв'язок є. По перше, я хотів би сказати, що е, наш регіон є відображенням ситуації в, в усій країні. На жаль, е, до недавнього часу Україна була поділена на е, так би мовити. На регіони, де певні клани мали е, свій е, серйозний вплив: і політичний, і соціально-економічний, звичайно. І, е, е, на жаль, е, така ситуація була і в нашому регіоні, і вона і частково і зберігається в принципі. Да і лідери думки, лідери думоку молоді. Кого вони чекають, хто для них Кто є. Для них Ну, я не можу сказати так, що в принципі для нашої молоді є е, якісь такі авторитети. В принципі, вони е, наразі дуже е, ну, на них впливають на їх свідомість, файма, е, е, впливають соціальні мережі, є е, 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 певна популярність е, умовно кажучи, президента України, який намагається. Все ж таки сприяти проведенню такої надзвичайно важливої проукраїнської політики в нашому регіоні. Але щоб сказати про лідерів громадських думок серед молоді, без прізвища я можу назвати це в першу чергу. Це волонтери, це прості люди, які з перших днів війни. Кожний та кожна на своєму місці, як би не казали, можна, не можна, але все ж таки наближають нашу перемогу. На жаль, на жаль, ми спілкуємося з багатьма керівниками місцевих влад. Їх небагато в цьому списку. Я скажу дипломатично. Дякую. Дякую, Дякую вам я за вам... участь. Можете залишатися з нами, якщо вам щось чути. Так, і будемо вам є до вас запитання. Якою мовою викладають у університеті ваші? Якими мовами? У нас, якщо це спец... ну, звичайно, це українська мова, і якщо це спеціалізовані, умовно кажучи, у нас же наразі факультет української філології та іноземних мов, англійська, німецька, французька, румунська і болгарська, і от. Сьогодні Валій, дві... Да. і дві надзвичайно важливої інформації дві години тому ми домовились вже в коплогіні про викладання і гагаузької мови підготовки фахівців. Але якщо ми кажемо про гуманітарний загальний обсяг, це українською мовою, але е, не тільки у нас траплялись такі випадки, коли студентське самоврядування активно повідомляло адміністрацію про те, що були такі випадки, коли Викладач заходив в аудиторію і запитував, якою мовою краще викладати. Да. І тобто було питання, якою? Звичайно, українською. Да. Дякую. Дякую. Але Дякую. чесно скажу, що е, е, я би так сказав е, умовно об'єднуючим фактором е, серед мешканців нашого регіону, в тому числі була і російська мова на побутовому рівні. Але ми навіть спостерігали, що блокування знаєте, таке штучне блокування, непродумане блокування російського контенту в деяких громадах навіть збільшувало його популярність. Навіть такий був фактор. Дякую. Тому треба не. Треба і забороняти, і давати натомість якісний контент, якісний той, який захотілося подивитися. Я нещодавно випадково натрапила на спіч одного із стендаперів відомих українських. Я їх не знаю, тому прізвища не буде. Вибачте, який закликав всіх колег своїх їхати в Він Каже: ви недооцінюєте, у них є гроші, до них ніхто не їзде, повна зала. Гонорар заплатили. Я пішов в готель. Готель на рівні, ресторани на рівні. Каже, чому ви туди не доїжджаєте? Пане Олександре, чи правда ситуація із культурною складовою саме української культури не ну, настільки погана, як от зазначається? Тобто приїжджають туди, доїжджають українські виконавці, популярні люди? Десь 19-му, якщо не поміляюся, в му році в Ізмаїлі ще проходив рок-фестиваль Дунайська Січ. Да. З 20-го року я долучився до команди кінофестивалю ОКО. Це теж була одна з генеральних ідей: привнести в регіон україномовний контент, тому що відкриття кінофестивалю, закриття кінофестивалю, великі концерти, колективи з. Інших частей України деякісний, класний драйвовий контент, і люди його дуже круто сприймають, але потім вони всі повертаються, і в регіоні все те, що і було раніше. А це я до чого кажу: що коли немає державної програми такої, щоб в конкретні регіони проблемні збільшити цей україномовний контент, прикладом є. Кінофестиваль Оку, на який постійно шукаємо десь гроші. І коли нам відповідають, що у вас на Одещині є Одеський кінофестиваль, супер, добре, а де Болград, а де Одеса? І хто поїде? І як там людям відчути себе частиною України? Якщо нема, так. Да. І інші фестивалі теж саме. Ми, Третій рік, нам. Там дають гроші то з Болгарії, то з інших держав. Ну а в цьому році і нам буде важко до вас доїхати, бо ви будете в Болграді, і знову ж таки, це треба буде подолати кілька блокпостів. Ось. Е Щодо ще фестивалю, наприклад, ми були домовилися з Сергієм Гнізіловим. Це засновник фестивалю «Веделка Фест. Я думаю, ви знаєте, який проходив перший раз він був у Вилково, а другий раз він вже був у Чорноморці, у Чорноморську. Саме ну з тих же причин, про які ми вже сьогодні згадували. Так ось ми хотіли восени привести три вистави українського театру. Саша винесе сміття, яке по про цю війну. Уже я думаю, багато хто з вас бачив цю виставу. Ну саме для того, щоб познайомити бесарабців, так і з цим чуваки не святкують. Це вже веселіший контент, але він теж про війну і на превеликий жаль, ми не змогли організувати проїзд наших акторів, які заброньовані офіційно, в них всі папери на руках, у них все готове. Просто ми не змогли нам сказали, що ми не можемо перетнути ось оцей шматок. І напривели. Я розумію, що війна, але, але якимось чином треба ці питання вирішувати. Зараз ще секунду. У мене є ще запитання до. Пані Євгенії, яку ми сьогодні дуже мало почули, а хотілося б. До речі, я хотіла репліку знову ж таки за опитування центра разумкова, яке мене дуже вразив. Я вас закликаю його перечитати, тому що, наприклад, вони говорять про збільшення про дуже високий відсоток людей, які ідентифікують себе сьогодні як український болгарин, український румун, український молдаван. Чи це відчутно по перше, тому що я знову ж таки спілкуючись із з тими знайомими, які в мене живуть у регіоні, не відчула цього м'яко скажу. І я брала участь також у, у тих медіатренінгах, які ви проводили. У мене був один медіатренінг на півночі нашої області, там от. Найпівнічніший район і на півдні. І от я помітила певну специфіку, тобто абсолютно інші запити аудиторії від того, що вони хочуть отримати на тренінгу з медіаграмотності. Чи відстежували ви такі особливості? Тобто, що саме хотіли від вас отримати люди, які вже прийшли? Раз вони вже прийшли на тренінг, значить вони вже хочуть і вони вже відчувають. Як на мене, дуже велика проблема. Українців в цілому, тому що вони думають, і це зафіксовано знову ж таки дослідженнями, що вони медіаграмотні, що вони можуть відрізнити фейк від нефейку, так е, хоча фейк це тільки ну як солдат на війні, це ну маленька, тільки складова інформаційної війни. Ну я, якщо чесно, після 22-го року вже не їздила з такими тренінгами. Мені здається, що ну я вже це казала, що 22-му році все таки значно змінилась ситуація. Мені от здається, що це опитування, от воно показує цей наслідок, що люди після повномасштабної війни, і пане Ярослав про це теж казав, почали реально все таки змінювати своє уявлення так через жахливі події. Але я бачу, що люди дійсно, і навіть в Бессарабії, в мене є такі знайомі, які взагалі не знали українську мову, вони поступово, потихеньку вони переходять на українську. Я не хочу сказати, що це прям всі, що ми їдемо в Бессарабію, і там всі розмовляють українською, не треба там такого собі уявляти, але багатенько хто переходить насправді. І, от навіть те, що зараз пане Ярослав сказав, так від студентського самоврядування. Був запит про те, що викладачі хочуть викладати російське. Тобто, студенти не хочуть, щоб їм викладали російською. Це студенти ну, скоріш за все, жителі Бесарабії, переважно так. Тобто є певні зміни. А чи ми утримаємо це, бо мені здалося, що це був такий певний сплеск. Так. Якщо в нас все буде добре, все буде добре, це зрозуміло. Якщо в нас будуть проблеми, якісь... Продовжуватися і не буде можливо перемоги в найближчим якимось часом тощо. То, на жаль, може бути і відтік після цього сплеску, і повернення назад до тієї штучної насправді ідентичності, цієї, чи то радянської, чи то. Протиросійської, бо теж не зрозуміло, що то за ідентичність, бо вона не зрозуміла яка. А, але вона була, і не хотілося би, щоб до неї люди поверталися. А, це один момент. По медіаграмотності ну, я не можу сказати, що є суттєва різниця саме по запитах, ніж, ну, я не, не знаю, мабуть, не помічала, бо теж була і в Балті, і в Кодемі, потім там арциз, Сарата, Болград. Але. Мені говорили люди на півдні про те, що в них є проблема з доступом до споживання інформації. Де про що ми вже говорили? А російський контент доступний. Ну звичайно, що на тені прийшли люди, які не споживають цей контент, або принаймні розуміють його шкідливість. Ну це логічно, бо приходить зазвичай своя бульбашка, якась так. Але багато говорили про це і зараз про це теж говорять те про що ми кажемо. Є люди, добрі люди в селах, які налаштовують супутник так, щоб він ловив російські телеканали. Тут є, мабуть, поле для правоохоронців, бо це заборонено робити. Насправді не можна виявляти таку доброту, ну але ж виявляють. А з іншого боку, яка є альтернатива? Не те, що якісний контент, хоч якийсь український контент, його нема, тому що ці вишки, про які ми говоримо роками, які би ловили легко цей сигнал. Їх так і немає, я не знаю, чому їх так і не можуть зробити. Ладно, румунське радіо, Бог з ним, вони там, хоч, ну, хто розуміє мову, хоч не почує там нічого поганого. В Румунії все нормально зі сприйняттям ситуації. Але ж вони почують російські, якілові, які транслює Придністров'я так зване. Мені знайома каже, я слухала новини, там по радіо Маяк передавали, ну, це ж наше радіо. Вона не дуже вникає в ситуацію. Правда, це звичайні люди тільки прийшли з роботи щось увімкнули. Радіо Маяк, вона впевнена, що воно українське, бо в радянський час було Радіо Маяк. Це російське радіо. Воно російською мовою балакає. В неї навіть не, не виникає підозр, що вона слухає в цей момент російське радіо. Вона ну, мені ще доказувала, та ні, російськомовна, ну російськомовна. А не звертаю увагу, бо їй легко вона ж розуміє. Вона навіть не звертає на це увагу. Розумієте? І тут, ну це те, що можна вирішити. А тут не треба ніяких філософських роздумів. Тренінгів, довготривалих результатів, це просто треба зробити, і це зрозуміло, як це треба робити. Чому це не робиться? Ну у Росії інтерес не ослаб... не ослабляється до цього до цієї території. Дуже дуже неприємно, якщо чесно.